Світлі палати, сучасні ліжка та обладнання. Так зараз виглядає частина неврологічного відділення Лозівського термедоб'єднання. ТМО капітально відремонтувало його власним коштом з підтримкою міської влади. Медики передбачили все, щоб зробити перебування пацієнтів комфортнішим, а період одужання швидшим. Кожна палата має кондиціонер та кнопку виклику медсестри. На стінах встановлені поручні та облаштований санвузол для пацієнтів на візках. Оглянути результати робіт на День Незалежності 24 серпня до лікарні завітали голова Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко, голова Лозівської громади Сергій Зеленський, очільники Лозівського району Володимир Ромах та Вадим Гоч.
Розповідайте, тому що я була тут 2 місяці тому, коли був міністр, і умови були, ну, ще, як я розумію, ще з тих часів, да, залишились. Дуже оперативно, швидко. Коли це завершили роботу? Чи ще не Вчора?
Та ось вчора. Вчора, да.
Супер. Все, я приїжджаю, як завжди, саме
Ми ж обіцяли.
Завідуючий відділенням показав, які умови вдалося створити для пацієнтів.
Палати. Це палата.
Це всі такі палати, чи це одна?
Ну, палати трошки відрізняються. Це палати, вони схожі, це палата для звичайних хворих, скажімо так. А три палати йдуть по типу інсультного блоку, оснащені киснем, монітори слідкування, тобто для важких хворих.
Очільниця облради розповіла, бачила відділення ще до початку робіт, коли ремонт планувався, тому є з чим порівнювати.
Відділення шикарне, враховуючи те, що 3 місяці тому тут взагалі, ну, було ще як за часів, я не знаю, коли Совдепія, то зараз просто шикарне відділення.
Совдепія, да.
І можна пишатися тим, що команда працює, Сергій Володимирович, ваша команда працює так, що є приклад для всієї нашої Харківщини, не тільки.
Ми ж рівняємось на президента. Який президент, такий і ми.
Да, це правильно.
Завідуючий відділенням та директор термедоб'єднання показали гостям і іншу частину поверху, де лікувалися пацієнти, поки тривав ремонт. За планом медиків, тепер людей та персонал переведуть у комфортні палати та займуться відновленням вже цієї частини відділення.
Ну, зараз сьогодні був рух, ну, порядку 62, це на ранок було, була виписка, було надходження, тобто в районі 60 це середня.
А які у вас тут, з якими діагнозами?
Діагнози самі різні, у нас багато інсультів, у нас от за півроку десь 300 інсультів пройшло по відділенню. За місяць буває більше 50, 55 інсультів таке було. Так що.
У підсумку голова облради подякувала підрядникам за швидкий та якісний ремонт, лікарям за турботу про пацієнтів та керівництву громади за підтримку.
За 2,5 місяці дуже швидко зробили відділення неврологічне, ремонт неймовірний, умови для пацієнтів на дуже високому рівні. Я подякувала і підряднику, і команді нашого міського голови пану Зеленському за те, що він контролює. Підрядник професійний, має дуже велику кількість працівників, і вони дуже швидко і якісно виконують роботи.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.